Основна енергія та порада близнюкам. Давайте глянемо, що у вас там буде в серпні. Коханості, пристрість, де вам навіть не хочеться думати, що буде далі, що буде завтра. Ось вам, ви в моменті, вам подобається ритм життя, але все рівно в серпні відбудуться зміни, бо вже не можна так <laughs> жити, як ви жили раніше. І будуть відбуватися якісь такі дивні ситуації, які вас будуть, ну, не те, що травмувати, замислитись над тим, чи потрібно мені це. Тобто це може бути пов'язано з роботою, можливо, у вас є якесь таке натхнення, починання. Якщо це кохання, то придивіться до людини, можливо, вона нечесна з вами. Да, порада вам. Ще конкретно, так, змінюйте життя, ідіть і далі, ви розумні, інтелектуальні люди, і ви зможете подолати своє минуле. Ви можете в якийсь один момент, ось так, все, я вирішила, я йду, ви йдіть. Можливо, це буде поступово, але в серпні вам потрібно відійти від минулого, минулої роботи, минулих думок, стосунків тощо.